Президент США та російський диктатор, ймовірно, не зустрінуться найближчим часом. Підготовка зустрічі у Будапешті на паузі. Про це повідомив журналіст NBC News Гарет Хаке. Трамп вважає, що сторони ще не готові до переговорів. За інформацією Reuters, Росія відмовилася від негайного припинення вогню в Україні. І саме через це саміт Трампа та Путіна під питанням.
До нашого ефіру долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих громад. Добрий вечір, Олексій.
Вітаємо вас.
Вітаю, друзі, Богдана, Вікторія, наші шановні глядачі.
Інформація про те, що, ймовірно, зустріч Путіна з Трампом не відбудеться у Будапешті, сьогодні знайшла ще одне підтвердження з вуст ось цього журналіста, про якого згадала Вікторія. І цікаво, він використав таке формулювання у своєму пості в соціальних мережах, що, мовляв, Рубіо з Лавровим, за інформацією, яку цьому журналісту передало джерело з Білого дому, так класно поговорили телефоном, що підстав для їх очної зустрічі не з'явилося. Тобто немає їм приводу, ну, все, всі питання виходить, що вирішені. Що, я думаю, треба читати з точністю навпаки. Ну, тобто вони так класно поговорили телефоном, що зрозуміли, що вживу їм говорити просто дійсно немає про що. На вашу думку, як це змінює логіку процесу, от цього підходу Трампа до пошуку варіантів впливу на Росію і якогось мирного варіанту врегулювання війни в Україні?
Давайте чесно скажемо, що поки що ніяк. <laughs> Тому що допоки президент Сполучених Штатів Трамп намагається знайти ключі для врегулювання російсько-української війни в Москві і в розмовах виключно з Путіним, він завжди буде опинятись в такому незручному положенні, коли він не зможе досягати своїх поставлених політичних цілей, тому що Путін використовує рівно ту стратегію, яку він використовував і раніше. Він продовжує водити Трампа за ніс, щоб тягнути, продовжувати воювати і щоб на нього, відповідно, не накладали санкції. Ну, до цього зараз додалося ще, відповідно, не передання Україні томагавків, про які так багато говорили. Ну, от. Але зараз так, дійсно, Трамп не хоче ризикувати, їхати на зустріч з Путіним в Будапешт, тому що, ну, все ж таки, і європейці досить скептично ставляться, ну, до вибору, принаймні, майданчика, але це не основне. Найголовніше, що, ну, дуже важко домовитися про врегулювання російсько-української війни Без України, без президента України Володимира Зеленського. Тому ми завжди і формулюємо, що Україна – це перша сторона, яка зацікавлена перш за все в мирі, ну, от, але ми маємо бути дотичні до перемовного процесу, щоб про Україну без України не говорили. Ну і в даному випадку ми ж бачимо, що Трамп не хоче повторити Аляску, тому що він отримав дійсно порцію, велику порцію, чесно кажучи, негативної преси, перш за все західної, які сказали, що переможцем з перемовин на Аляскі вийшов перш за все Путін, якого, по суті, Трамп легалізував, він йому аплодував, зустрічав на червоній доріжці і, до речі, не наклав ті самі пекельні вторинні санкції відносно тих країн, які закуповують нелегально російську нафту. Вот, так зараз, по суті, Будапешт може повторити історію Аляски, що може досить, ну, пагубно, скажімо, да, скластись на політичному рейтингу Трампа, тому що все ж таки в 26-му році планується, ну, до вибори до парламенту, і все починає дуже критично вже статись до самої команди Трампа. Ну і знову ж таки той фактор, що скоро в Сполучених Штатах почнеться мертвий політичний сезон, вже з початку грудня місяця, також підштовхує Трампа не до балаканини чи якоїсь там чергових довгих домовленостей з Російською Федерацією, а виход на конкретний результат. Так от, для конкретного результату була погоджена, перш за все, контакти на рівні Лавров-Рубіо, і без якогось погодженого сценарію, який буде напрацьований на цьому рівні, звичайно, Трамп нікуди не полетить і ні про що з Путіним домовлятись не буде. Ну, це, до речі, ситуація, ну, досить складна для стратегічного моделювання Москви, тому що Путіну важливо не втратити Трампа і щоб не вивести його зі стану відповідної рівноваги з однієї сторони. Ну, а з іншої сторони, він, звичайно, не збирається припиняти вогонь і по лінії розмежування. Оці умови, які вони диктують як по Донецькій області, так і по, як вони формулюють, вирішенню першопричин війни, вони з цього дипломатичного столу також не знімають. Ну, тому, в принципі, зараз все вирішується, ну, буквально у нас на очах.
Пане Буряченко, напередодні минулого тижня Трамп говорить телефоном з Путіним до зустрічі з українським лідером. І після цієї розмови склалося враження, ну принаймні Трамп його так транслював, що все добре, що вони про щось Домовилися із Путіним, що, мовляв, є тема для продовження подальшої розмови, і ось уже буде і зустріч груп переговорних, а там уже найближчим часом і зустріч лідерів у Будапешті, ось і країна є, де ця зустріч відбудеться.
Угу.
Орбан уже розпочав суетитися, так, і радіти, що таки прийме Угорщина і Трампа, і Путіна, і додасться таким чином йому якихось балів в його передвиборчу скарбничку. Але мова зараз не про те, чому у Трампа була така впевненість, що ця зустріч буде? І що пішло не так?
Ви знаєте, в мене є версія. Вона не претендує на істину, але я все ж таки спробую її озвучити. Як на мене, важливо, що відбулося за день до телефонної розмови між Трампом та Путіним, яка передувала зустріч у Вашингтоні нашого лідера, президента України Володимира Зеленського та Трампа. Відбулося за день до їхньої телефонної розмови передача в Сполучених Штатів Америки з посольства Російської Федерації засекречених матеріалів по вбивству Кеннеді. Пам'ятаєте, ця тема дуже чутлива була, ми ще її обговорювали під час виборчої кампанії президентської в самих Сполучених Штатах Америки, що Трамп казав, що він розсекретить ті матеріали, які є в Сполучених Штатах Америки. Ну і 350 сторінок секретної інформації, отриманої від Російської Федерації по цьому чутливо, політично чутливому питанню, вони, як на мене, могли вплинути на те, що, по суті, давайте називати речі своїми іменами, Путін купив телефонний дзвінок між Трампом, ну, та можливість, скажімо так, відтермінувати передачу України томагавків та затягнути його відповідно в перемовний процес. Тому це, знову ж таки, політичні інтриги Кремля, які ми чудово розуміємо, але надзвичайно важливо все ж таки продовжувати комунікувати з нашими американськими партнерами, пояснюючи, куди затягують їх росіяни. Ну і наш голос, звичайно, набагато гучніше звучить разом з нашими європейськими партнерами. І зараз ми бачимо, що активізувалися контакти на рівні Європейського Союзу. Відповідно, ми отримали вже яскраві коментарі Макрона про те, що, ну, звичайно, йти на умови перемовних Путіна неможливо, розмовляти про Україну без України неможливо, не долучати в перемовний процес президента України Володимира Зеленського неможливо. Ну, тобто, в принципі, зараз ми намагаємося збалансувати той певний трек, який знову росіяни намагаються перетягнути на власну сторону. Але зараз, в принципі, я би не сказав, що в якої сторони є певна перевага, і знову ж таки повторюю свою тезу, що ми все ж таки продовжуємо активно працювати з американською стороною і пояснювати їм, що все ж таки не просто лякання росіян силою, а демонстрація сили – це єдиний механізм отримання для Трампа, президента Сполучених Штатів, політичного результату, якого він бажає.
На вашу думку, як довго може тривати ця ситуація і що буде визначати її тривалість, у якій Трамп говорить про якийсь прогрес, якого він досягає після кожної розмови з Володимиром Путіним, а в реальності це жодним чином не впливає на ситуацію на землі, так би мовити, та й політично нічого не змінює, оскільки Росія не готова не те що відмовитися від своїх ультимативних вимог, які, по суті, означають знищення українського суверенітету, а станом на зараз не готова навіть їх скоригувати, про що публічно повідомив Лавров, коментуючи перспективи тих питань, які можуть бути обговорені в рамках наступної двосторонньої зустрічі Трампа з Путіним.
Відповіді однозначно немає, я думаю, це всі розуміють. Але є декілька варіантів розвитку подій. Перший варіант розвитку подій – це те, що дійсно, ну, Трампу і його команді вдасться дотиснути, ну, перш за все, через силу росіян все ж таки на перемовний трек. І неважливо, де він буде, це буде Будапешт чи будь-яка інша столиця. Головне, щоб до перемовного процесу був долучений, ну, наш президент, наша делегація, щоб були відповідно враховані позиції України. А базовою позицією, як ви чудово знаєте, є те, що якщо і говорити, починати певну розмову для політичного треку врегулювання, ну, то припиняти бойові дії, ну, по лінії розмежування без всяких там віддач території, це взагалі не є, ну, предметами розмови. От. Але чи вдасться дійсно американській команді реалізувати цю історію до мертвого політичного сезону Сполучених Штатів Америки, як я вже казав, це початок грудня, в принципі, ну, це питання. Якщо їм до цих термінів не вдасться, ну, протиснути позицію Путіна, ну, то, відверто кажучи, скоріш за все, все буде відкладено на наступні періоди. Ну, а там, знову ж таки, ну, довибори в Сполучених Штатах Америки, де буде, ну, політична боротьба за Сенат, і там, знову ж таки, певне розділення позицій, що українська тема може стати частиною політичної повістки Трампа. Тоді, можливо, ми і швидко отримаємо ті самі томагавки, а можливо, вона відійде, відповідно, на другий план. І тут зараз прогнозувати сценарно, що переважить у команди Трампа, яка позиція, яку вони виберуть в пріоритет, зараз надзвичайно важко.
Сьогодні політолог Володимир Фесенко в нашому ефірі сказав, що от між Трампом та Путіним відбувається таке змагання лідерів. І хто більш жорсткий? І Трамп, якщо відступить, він покаже свою слабкість. Раніше ми пам'ятаємо, що Трамп і його команда говорили час від часу, що якщо не вдасться досягти якихось там результатів на перемовному треку, то вони відходять, так, від ролі посередника. Чи означає от зараз ця ситуація, що Трамп готовий іти до кінця і піде на принцип уже з Путіним?
Знов таки, однозначної відповіді на це запитання немає. Трамп електорально залежний лідер, президент Сполучених Штатів Америки. А враховуючи все ж таки, що американці, про що свідчать останнє навіть соціологічне дослідження в самих Сполучених Штатів Америки, підтримують українців, як на мене, це буде впливати і відповідно на позицію Трампа. Він не зможе ігнорувати, якщо переважна кількість американців, а це зараз близько 60%, виступають за продовження підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто саме електоральна складова буде залишати Трампа в цьому перемовному процесі, як би навіть, можливо, він уже і не хотів від нього відійти. Ну, тому що, з однієї сторони, звичайно, є азарт після восьмої війни на Близькому Сході, як він сам формулює, завершити дев'яту війну і потім в 26-му році вже точно отримати Нобелівську премію миру, такою, якою він там дуже прагне. Вот, але все ж таки і ризики залишитися в дурнях в цьому протистоянні позицій з Путіним також є. Тим паче, що все ж таки для того, щоб на нього натиснути, потрібно щось робити. Потрібно застосовувати санкції, потрібно тиснути на енергетичну галузь Російської Федерації, потрібно підсилювати мілітарну Україну. Якщо нічого цього не робити, а просто намагатись продовжувати домовлятись, то, на превеликий жаль, як раніше з цього нічого не вийшло, так з величезною вірогідністю і потім нічого з цього не вийде.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому відео зв'язку.
На все добре.